Бурштин. Камінець я тримаю в руці, ніжно щічкою притуляюсь, як шкода, що каміння не ти, як шкода, що я більш не вертаюсь. Але серденько прошепотить: "Не край душу, цей хлопець не з раю, хай іде, мине рік або мить - він тебе із землею зрівняє. Станеш ти камінцем для нього, будеш плакати золотом жили, не впізнає кохання твого, обірве мрії ті білокрилі. І даремно йому принесла цей бурштин, що із мене дістала. Він цінує лиш то, що програв, а що має, завжди того мало. Серце слухаю, сльози течуть. Невже мій бурштинець за забаву? Миле небо, мене захисти, не залиш мене з ним на поталу.